Саме основне – це зберегти життя. Тобто домедична допомога або тактична медицина. Це саме перше. Друге – це поводження зі зброєю, безпека і тактичні навчання. Тактичні навчання дуже обширні. До нас долучаються там цивільні люди, які хочуть займатися, тренуватися, готуватися. Наші – це залежно від того, хто наскільки зайнятий, в кого там робота, в кого дозволяє час витрати на тренування, в когось ні. Но, але загалом у нас від двадцяти до п'ятдесяти чоловік. Захищати країну ми будемо всі, тобто залежно від того, в якому напрямку піде ворог. І я вважаю, що кожен має бути готовий, як мінімум, хоча б до самозахисту, щоб розуміти, як захистити себе, як захистити сім'ю, ближнього свого. Тому всі бажаючі, цивільне населення, всі, хто хочуть, можуть приходити до нас, займатися з нами, тренуватися, готуватися, бути готовими. Є дуже гарна приказка. Хочеш миру, готуйся до війни.
Росія напала на нас. Я повинен захищати свою батьківщину, свої, свою сім'ю, своїх знайомих. Я пройшов срочку, був в АТО чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. Е, ну, а потім починав Д Ф Т Г, а в двадцять другому, да, році, восьмому місяці, я вже пішов в Збройні Сили України. Зараз проходять навчання бойова підготовка, тактична підготовка, підготовка зв'язку, підготовка з Р Х Б З, це, виходить, у нас від хімічних атак. Штурмуємо. Навчитися можна завжди. Навіть ти, якщо нічого не знаєш, головне хотіння, захотіть навчитись. Знати будову своєї зброї, орієнтування на місцевості і гарно знати зв'язок. Рація – це теж твоє життя.
Фізпідготовка – це саме перше, що там треба. Ну, ну і володіть зброєю. Навчатись не тільки там е, стрілковій зброї, а і користуватися там е, гранати, міни. Тут, тобі ж, туди, коли попадаєш, то ти не знаєш, чим ти будеш займатися. Тебе можуть поставити мінувати, тебе можуть поставити в окопі сидіти, куди завгодно. Тобто ж ти повинен е, вміти майже все. Те, що не вмієш тут, там вчать дуже швидко. Фізпідготовка для цього і треба.
Для того, щоб о, ти зміг швидко зреагувати, навіть не то, що, що там танк, не танк, е, коли починається обстріл, ти должен дуже швидко переміщатися, е, ти повинен уже, навіть нема обстрілу, але ти вже йдеш і дивишся, куди ти будеш ховатись. Бо не завжди є окоп. Рятує навіть обична воронка от від прильотів. Нам, е, коли по нам от, е, крайній мій, мій вихід, е, по нам були прильоти, нас врятувала водосточна канава. Але все одно один загинув у нас.